Розбита огорожа, понівечена машина, водій госпіталізований. Такі наслідки аварії у Сторожинці. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 11 серпня близько 5-ї ранку. Власник «Опель Омега» припускає, що він заснув за кермом. У результаті цього його автівка протаранила огорожу та загорілася.
На місце події було направлено рятувальники з міста Сторожинець. Прибувши на місце, вони одразу ж приступили до порятунку людини і ліквідації пожежі. За досить короткий проміжок часу пожежу було ліквідовано.
У деформованій автівці затисло водія, тож рятувальникам довелося витягати чоловіка з салону машини за допомогою спецінструментів.
Чоловіка було успішно витягнуто з салону автомобіля і передано в руки швидкої медичної допомоги, де йому було надано необхідну допомогу.
Наразі потерпілий перебуває у реанімації Сторожинецької центральної районної лікарні з травмами ніг. Слідство триває. Нагадаємо, у Чернівцях з 27 березня цього року сталося 435 дорожньо-транспортних пригод, з них дві з летальними наслідками.
Одна із них відбулася на кільцевій дорозі, коли там швидкість руху транспортного засобу була більше 150 км за годину, і там просто фізично не було шансів у водія вижити. Інший випадок, він стався десь місяця півтора тому. Це було в нічний час. Водій перебував в стані алкогольного сп'яніння, а водій залишився жити, а загинув пасажир, який перебував в транспортному засобі.
Аварії у Чернівцях найчастіше стаються на Головній, Руській, а також на прилеглих до них вулицях, розповідають патрульні.
Там йде основна концентрація потоку автомобілей, дуже насичений трафік, особливо у дні роботи Калинівського ринку, у переддень вихідних, коли багато людей покидають межі міста. І, відповідно, цей період і ці дні, а також дані вулиці є найбільш такими сприятливими для утворення дорожньо-транспортних пригод.
Основною причиною ДТП у місті, за словами експертів, є недотримання правил дорожнього руху.
Це показчик повороту при перестроюванні, при маневруванні, дотримання основних вимог знаків, а також дорожньої розмітки. Саме ці три фактори, порушення цих трьох факторів і в подальшому випливає десь 70-80% усіх дорожньо-транспортних пригод.
Окрім того, і спілкування мобільним телефоном та несправність автомобіля, кажуть патрульні. Втім, дещо інша ситуація в області, адже там основною причиною аварій є нетверезі водії та перевищення швидкості.
По місту Чернівці перевищення швидкості у денний період спостерігається хіба що на об'їзних вулицях. В таких центральних частинах міста у нас просто фізично немає можливості рухатись з великою швидкістю, тому що і дорожнє покриття, на жаль, не дозволяє, і сам трафік у місті він є насиченим, і це унеможливлює швидкий рух автомобіля.
Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.